Доброго дня, Україна, всім привіт! Всіх зі святом. В свята стараємося нічого не робити. І об'їжджаю поля, оцінити ситуацію, адже хімію ми ще взагалі не використовували. На соняшнику був досходовий і все. Ну, кукурузка вже просить, дай нам стелару. Так, друзі, це зворота. Це не зворота. Раз, два, три, чотири. Чотири, п'ять. Нема чого тягти. Дивимося, у нас є трішки мишій. Лізе, починає, скажімо так. А в основному, друзі, це берізка. Не знаю, чи Стелар з нею справиться. Ну, будемо надіятися, що справиться. Дивіться, бачите, оце в минулому році також була кукурудза. І був Стелар, і рихлення, пласт ми не перевертали. Є осоти, будемо використовувати максимальну норму стелару літру 200, аби, скажімо так, або підтвердити, або зруйнувати міф. Це дядь Сережа мені писав, перший сільгоспканал, що Стелар в повній нормі забирає повністю осоти. Тут їх не катастрофічне кількість, ну вони є. Бачите, є такі гарні блискучі. Ось також. Тут ми клопіралід не вносили. Ну, взагалі, друзі, сама кукурудза мені подобається. Це в нас. Яка ж це в нас? По-моєму, 39-39. Да, по-моєму, 39-39. В принципі, вигляд мені її подобається надзвичайно. Також цілу ніч були, в принципі, дощики непогані, все, ґрунт вологий. І ми зараз, коли внесемо Стелар, він чудово з'єднається з ґрунтом і буде прекрасна ґрунтова дія, друзі. Ніяких других филь і тому подібного. Так, зараз глянемо, як там себе почуває соняшник.
<clears throat> Так, друзі, заїхали на соняшник. Соняшник у нас тут Карві. Напишу, як він точно називається, бо там цифри, я їх не пам'ятаю. Соняшник під Гранстар. Дивимося, що у нас вийшло. Такий фон. От такий вигляд. По захисту вносили сюди пропізохлор із прометрином. 4 літри пропізохлору і 3 літри прометрину. Бешена коняча доза. Ну, друзі, окрім берізки польової, <clears throat> можна сказати, що нема нікого. По зворотах тільки амброзія кое-де є, і тому будемо вносити по зворотах геліантекс. А так, друзі, і нічого, взагалі нічого. Оце, друзі, проривається, блін, саксон, падалиця позапрошлогодня. Також грандстаровське це я не взяв до уваги. Ну, але з берізкою, як його, сальсу ми вносити не будемо. Ми тут зробимо міждурядну прополку. Цією операцією ми з міжряддя заберемо падалицю соняшника позапрошлогоднього. І також у міжрядді ми виріжемо берізку. Ну, на мою думку, друзі, чим менше гербіцидне навантаження на рослину, тим краще, тим буде більший врожай. Така моя думка, друзі. Взагалі зайшов глянути, дивлюся ж там усі, хто кліщі, то ще якась зараза на соняшнику появляється. Ну, друзі, нібито нічого, нібито все й гаразд. В плані там кліщів або ще якоїсь такої нечисті. Берізка зараза оплітає рослину. Маємо ми раз, два, три. Четверта пара лізе. Можна сміливо вносити геліантекс, якщо є потреба його вносити. Ну, в нашому випадку, саме бачите, сіяли ми тут, до речі, 61 тисячу.
Скільки залишилось, я, відверто кажучи, не рахував. Ну, мені зовнішній фон взагалі, друзі, подобається. Надзвичайно подобається. Трішки він підніметься і планую спрацювати фунгіцидом і інсектицидом. Буде більше всього або Амістар Екстра, або Амістар Голд. Недорогими, скажімо так. Ми не будемо ждати там, поки хтось захворіє, тому що, ось дивіться, <clears throat> отакі ось плямки є. Їх взагалі небагато, але вони є. Ось також трошки більше. Такої кількості ще й не бачив. Обично одна точечка, дві. Ну, можна сказати, що перший раз працювали ґрунтовими. І такий прекрасний, друзі, результат. Ну, в плані фунгіцидів, друзі. Там товариш рекомендує Пікту, вроді називається фунгіцид. Каже, такий робочий, що просто космос. Ну, друзі, немає в мене досвіду великого. Одного разу я вносив на Саксон Амістар Екстра на найгірше поле, яке в мене було по розвитку. То, друзі, результат я бачив. Те поле дало найкращий результат. А вніс я тільки на найгірше поле. А потрібно було все-таки вносити на все. Ну, це таке, друзі. Фунгіцид на соняшник я, скажімо так, всім рекомендую. Воно оправдує ті затрати. Ну, а в плані якого фунгіциду, це вже напишіть в коментарях. Самому цікаво, яка ваша думка. Так, або я думаю, що є <laughs> серед моїх глядачів люди, в яких дійсно досвід величезний. Так, ну що, друзі, всім пока. Поїхали далі.